Всім привіт! Сьогодні дивимося шосту серію Mattaku Saikin no Tantei to Kitara. А, побачимо, що нам готує цей епізод, і що ми посміємося ще раз. В минулій серії була пародія на всякі детективні, ну точніше, зустрічі всяких таких е, детективів у барах. Пам'ятаю, такий епізод у Гінтамі теж був, на цьому стібався. Е, Аж атмосфера була дуже схожа на те- те стібання, напевно, одне й те саме пародували. А друга половина була теж пародія на фільм, блін, як там е, "Пила", по-моєму, називається. Я точно не пам'ятаю, бо я сам цей фільм не дивився, тільки <laughs> пародії всякі бачив. А, ну і в Гінтамі <laughs> теж це пародія була. А, прикольно було. Ще порозкривав деталі про Хану. А, ну ладно. Побачимо, що буде в цій серії. Ну і да, пробую новий формат реакції. П- Якщо ви дивилися раніше мої реакції, пишіть в коментарях, як на краще змінилося чи ні, чи краще був раніше формат з таймером. А, ну, коротше, перейдемо до реакції. Е, Посилання є в описі під відео на перекладачів, це у нас робота голосу. Потім є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. Ще можете і мене підтримати, якщо є бажання і можливість, теж посилання в описі під відео, буду дуже вдячний. Якщо більше це мотивацію надасть. Ну не забувайте підписатися, поставити лайк, подобайку, теж дуже-дуже піднімає настрій. Що ж, поїхали. Один, два, три. Вже закінчила серія. Прикольна серія, особливо тут цей дівишник, як ні, хоча я в цілому серія трохи послабіше. Минуле, мені здається, особливо фінал. Минулої серії мене фінал прям виніс. Тут теж був прикольний, особливо із-за ностальгії. Особливо тут прям, ну, зо- супер мені Гінтаму, ну, напомнила. Мені здається, все ж таки це аніме більше, знаєте, таке е, наступне Гінтами все рівно не в повному сенсі, бо Гінтама все ж таки не більше за комедію, але в комедійному сенсі точно, ніж, наприклад, Witch Watch, який робив асистент Горіла Сенсея. Ну, але прикольна сцена, і коли дідусь зайшов. Да уж це повна жопа була. Я б там ще раніше, як кажу, відкинув кінцівки. Ну і нарешті Сугіта з'явився в своїй ролі цього збочинця. Жалко, що все ж таки його роль не така повноцінна, як хотілося би. Хоча, ну, може, далі буде більше. Ну ладно, зустрінемося в наступній серії. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати. Посилання в описі під відео, обов'язково підтримуйте армію і перекладачів. До побачення.